Вітання! Сьогодні занурюємось у таємницю Марса. От чому планета, яка колись, можливо, була схожа на Землю, стала такою, ну, холодною пустелею. Маємо дані від марсохода Curiosity, є цікаве дослідження, спробуємо разом розібратися, що ж спіткало червону планету.
Доброго дня. Так, загадка справді захоплива.
Справді ж інтригує, ем, що Марс і Земля, вони ж схожі. Розмір, склад, відстань до Сонця не аж так відрізняється. Але десь два мільярда років тому – бац, і шляхи розійшлися. Земля – оаза, Марс – пустка. От що сталося?
Ну, є чимало свідчень, що десь тоді, два мільярди років тому, на Марсі були зовсім інші умови. Була рідка вода, можливо, навіть неглибокий океан, і атмосфера, знаєте, була значно щільнішою.
А звідки ми це знаємо?
Марсоходи знаходять докази. От, наприклад, біля кратера Гейле там є висохші русла річок, мінерали, що утворюються у воді. Це все вказує на зовсім інший Марс у минулому.
І от тут, як я розумію, ключовий момент – знахідка Curiosity – карбонатні мінерали. Здавалося б, ну, каміння. Як воно пов'язане із втратою сілої атмосфери?
А це, власне, і є ключ. Карбонати, ну там кальцит, доломіт, вони утворюються, коли вуглекислий газ, С О два, розчинений у воді, реагує з металами в марсіанських породах. Важливо те, що цей процес він ніби витягує С О два з атмосфери і замикає його в камені. Назавжди, так би мовити.
Ага. Тобто вода була, вона розчиняла С О два з повітря, і цей газ осідав у мінералах.
Саме так. На Землі, до речі, теж таке є. Але є фундаментальна відмінність.
Яка саме? Чому в нас атмосфера не скам'яніла?
Земна геологія. У нас дуже активна тектоніка, плит, вулканізм. Вулкани постійно викидають гази, в тому числі С О два, назад в атмосферу. Це створює такий собі вуглецевий цикл. Він допомагає регулювати клімат мільярди років. А от на Марсі
А на Марсі що? Вулкани слабші?
значно слабші. І, схоже, не було такої глобальної тектоніки плит, як у нас. Тому той С О два, що потрапив у карбонати, він здебільшого там і залишився. Механізму повернення не було.
Тобто газ поступово йшов з атмосфери в породи, а назад майже не повертався. Але ж, зачекайте, щоб утворювались карбонати, потрібна рідка вода. Марс же холодний зараз. Звідки вона бралася тоді?
І отут ще один цікавий гравець виходить на сцену – Сонце.
Сонце? Воно ж гріє.
Так, але воно не зовсім стабільне в довгостроковій перспективі. Його яскравість повільно зростає, дуже повільно, десь на вісім відсотків за мільярд років. Це означає, що в минулому воно було тьмянішим, але поступово ставало яскравішим.
І це зростання могло періодично підігрівати Марс.
А, тобто могли бути такі собі тимчасові відлиги, достатні для рідкої води.
Саме так. Принаймні, тимчасово на поверхні могла існувати рідка вода.
Тоді виходить якийсь парадокс. Сонце гріє Марс сильніше, з'являється рідка вода. Ця вода допомагає замикати С О два в каменях, атмосфера стає тоншою.
Угу. І планета знову холоне, можливо, ще сильніше?
Так, виходить така собі фатальна спіраль для атмосфери.
Тобто кожен теплий період, викликаний яскравішим сонцем, насправді прискорював втрату атмосфери. Оце так.
Схоже на те. І додайте до цього ще інші фактори. Наприклад, сонячний вітер. Він постійно здуває частинки атмосфери у космос. А у Марса ж немає сильного глобального магнітного поля, як у Землі, яке б захищало. Воно дуже слабке.
Тобто з одного боку газ іде в каміння, з іншого його здуває в космос, а вулкани занадто слабкі, щоб це компенсувати.
Саме так. Слабкі марсіанські вулкани просто не могли поповнювати запаси С О два в атмосфері так швидко, як вони втрачалися. І отже, висновок дослідження, про яке ми згадували, його очолював Едвін Кайт з Чикагського університету, так? Опубліковано в Nature. Висновок у тому, що оці періоди, коли Марс міг бути придатним для життя, вони були радше винятком, короткочасними.
Так, дослідження припускає саме це, що Марс, він ніби природньо тяжіє до стану холодної пустелі, а теплі вологі періоди – це були лише тимчасові відхилення. Сама оця взаємодія між сонцем, що стає яскравішим, і геологією Марса, його нездатністю ефективно переробляти вуглець, це, схоже, і прирекло його атмосферу.
Отже, підсумовуючи наше сьогоднішнє заглиблення, виходить, що саме Сонце, хоч і дає тепло, але в поєднанні з особливостями Марса, утворенням карбонатів і слабким вулканізмом, відіграло ключову роль у тому, що планета втратила і атмосферу, і воду. Парадоксально.
Точно. І це дуже важливо. Бо це проливає світло на те, як взагалі еволюціонують планети, що схожі на Землю, і що саме робить планету придатною для життя в довгостроковій перспективі. Це дає відповідь, ну, принаймні одну з можливих, на давні питання, чому Земля і Марс, такі схожі на початку, мають такі разюче різні долі.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо Сонце, джерело енергії для життя тут, на Землі, могло, хоч і опосередковано, стати причиною смерті атмосфери на сусідній планеті через її ж внутрішні процеси, то які ще такі, ну, неочевидні космічні взаємозв'язки, планетарні механізми можуть визначати долю світів і їхню здатність підтримувати життя десь там, у Всесвіті?